Ця задача зі збірника задач під редакцією Сканаві, номер 10215. У прямокутному трикутнику медіани катетів дорівнюють корінь з 52 і корінь з 73. Знайти гіпотенузу трикутника. Будуємо трикутник. У нас є трикутник САБ, де С прямий кут, ББ1 і АА1 – це медіани. АА1 дорівнює корінь з 52, ББ1 – корінь з 73. Нам треба знайти АБ. Перше, що ми можемо записати, що скоріше за все АБ ми будемо знаходити по теоремі Піфагора, де сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Тобто АБ квадрат дорівнює СА квадрат плюс СБ квадрат. АБ дорівнює корінь з АС квадрат плюс БС квадрат. Друга дія. Розглянемо все разом, що нам дано в умові. Це АА1, ББ1, і нам відомо, що СБ1 дорівнює Б1А і СА1 дорівнює А1Б. І треба це якось застосувати. Я пропоную половину сторони АС назвати Х. Тобто СБ1 дорівнює Б1А дорівнює Х. А СА1, яка дорівнює А1Б, назвати Y, це буде половина нижньої сторони. І тоді ми зможемо застосувати до них теорему Піфагора. Розглянемо трикутник САА1. 4х квадрат плюс y квадрат дорівнює 52. В трикутнику СБ1Б х квадрат плюс 4y квадрат дорівнює 73. Ми бачимо два рівняння з двома невідомими, які ми можемо розглядати разом. Пропоную перше рівняння домножити на 4. Коли ми домножили, я пропоную з першого відняти друге. І тоді виходить, що 15х квадрат дорівнює 135. Це х квадрат дорівнює 9, і тоді х дорівнює 3. Якщо ми знаємо х, ми підставляємо його в перше рівняння і знаходимо y. Y квадрат дорівнює 52 мінус 4х квадрат. Y квадрат дорівнює 52 мінус 36 дорівнює 16. Y при тому дорівнює 4. Тобто ми дізналися х та y. Сторони, відповідно, будуть вдвічі більшими. А це буде 2х, тобто 6, BC буде 2y, тобто 8. Тобто АБ буде корінь з 36 плюс 64 буде корінь із 100, тобто 10. Відповідь 10.